Всім привіт, ви на каналі ХАХАХА Майнкрафт. Я розкажу, як потрапити в кіберспорт в Ой, який Brawl Stars в Standoff 2. Дивіться. Спочатку, якщо кіберспорт є два типи: неофіційний і офіційний. Неофіційний це, наприклад, можна 1 на 1, 2 на 2, 3 на 3, 4 на 4 турики. Там де. Коротше. А якщо так, якщо повністю офіційно, то тоді вже 6 на 6. Тобто 5 на 5 насправді. Просто 6 на 6 через те, що одна людина в тебе що є в запасі, просто що ти маєш мати на заміну. Той, кого просто. Якщо хтось, наприклад, не може, то щоб його замінили. От. Якщо хочеш потрапити в професійну команду, тренуйся. Тренуйся, грай в змагальні режими. Багато що тренуй свій приціл, грай взагалі. Можна сказати 24 на 7, але не рекомендую 24 на 7 просто грати так то кожен день. От, дивіться, краще. Якщо хочете так, можете зразу, що якщо у вас є бронза 2 в змагальному режимі, в компетитив або соревновательний, то тоді можете приєднатися, якщо хочете, команду Unis 2 Standoff 2. 2. Якщо хочете, тоді пишіть просто, тоді додавайтесь в групу ТГ. Добавляйтеся, і ви тоді будете як в команді. От, буде, якщо так, то в всіх командах, не, якщо вони офіційні, так то грають на туріках, то є зарплата. В Unis 2 команда, яку я створюю, теж вона буде. От. Але головне, щоб ви мали як мінімум в змагальному бронзу 2. От. Багато команд, що там є вимоги. Тобто вони взагалі, що багато професійних прямо команд, що можуть тільки замітити вас. Але не знаю, чи точно. Бо не всіх вони замічають. Я тут що найменші умови, що зробив, щоб для всіх було комфортно. От. І туріки ми будемо грати тоді лише, коли всім буде зручно. Будемо тоді, якщо так, то по Meet, то по Google Meet можна говорити. Що хто приєднається, тому я можу дати деякі поради, як грати. Поради, якщо хтось, наприклад, не тримати приціл, взагалі тримати приціл посередині, отак десь. Його краще не тримати. В підлозі треба краще робити отак. Тоді ти краще зможеш давати хедшоти. От. І ще, якщо в когось є така фігня, що коли він грає на зарядці, то він взагалі якби що так здається, типу він що тільки перші що 100 годин тільки пограв в стендофі, що так, то що погано починає грати, коли на зарядці. У мене така фігня просто є.
От, але я взагалі-то на зарядці так то не граю. Але зараз цей відосик прикол в тому, що знімаю на зарядці. От. І ще вам треба добре, щоб коротше, комунікація у вас добре була розвита. То, що ви могли добре, що, наприклад, сказати, де знаходиться той, той, нормально, якби що можна сказати, що як друзі тоді стати. Отак. Взагалі. Якщо так, то зразу хто зайде в групу, що, коротше, що та група, на неї є посилання то той якраз зразу що приєднається до Unis 2, Standoff 2. І ще ви будете якраз получати гроші за свою добру гру в команді взагалі. За турніри тоді, якщо в них є призовий фонд. Гроші або голда. Отаке от. А ще через Google Meet говорити. Це найкращий вибір. Якщо хочете зразу мати, що хочете в команду, то маєте мінімум бронзу 2. Ви поступите і ви будете в команді вже Unis 2, Standoff 2. От. Після того створиться клан, коли зразу буде 5 чоловік. Що зараз шукається четверо. Четверо чоловік. Бажаю всім удачі взагалі в грі в Standoff 2, тренуванні і приєднуйтесь в команду. Всім пока.